І так, спочатку я хотів би поспілкуватися про ті питання і болі, які у вас виникають в повсякденному житті, щоб ми свідомо прийшли до того, що нам все ж таки треба цей онлайн. <clears throat> Не просто треба, а необхідно. Ну, перш за все, у тренера які існують проблеми. Зараз цих проблем і так вистачає. Але основна проблема – це перше, це нехватка часу. Друге – це низькі чеки. Третє – постійно зараз виключають світло. Четверте – це потолок. П'яте – це прив'язка до цього залу, не можна нікуди піти. Шосте – це не сезон, сезон, то пусто, то густо. Далі немає перспективи розвитку. Виникають іноді проблеми з керівництвом. Я цей список можу продовжувати, але основна потреба тренера – це все ж таки клієнти, крути не крути. Коли буде перелідос, вони знають, що робити. Це розуміння, як якісно давати результати, витрачати менше часу на це все діло. Тож, як ми робимо це в онлайні? Ну, перш за все, треба нам зрозуміти, що нам дійсно це потрібно, які переваги нам дає онлайн. Онлайн – це можливість, так же само, як і я, подорожувати світом, спілкуватися, давати інформацію на великій дистанції за короткий проміжок часу. Ми можемо брати клієнтів з усього світу, можемо з ними працювати, можемо консультувати, знаходити. Принаймні своїх 10 клієнтів ми знайдемо і дамо раду з усієї тієї спільноти, яка знаходиться зараз в інтернеті. Це перше, перевага. Можна знаходити клієнтів, можна давати їм результати дуже швидко, дуже якісно. Друге, це, ну, наступне, не буду вже перераховувати. Наступне – це те, що ми можемо якісно давати їм фідбек. Тобто вони задають нам питання, і ми дуже швидко їм даємо відповідь. Тобто можемо бути на зв'язку і допомагати нашим клієнтам. Наступний чинник – ми можемо все систематизувати. Якщо у нас все працює як часи, коли у нас розписані всі івенти, заходи, всі школи, всі зустрічі, майстермайнди, персоналізації, ми можемо вже витрачати на це менше часу, менше турбуватися, і ми можемо навіть частково це делегувати нашим помічникам, кураторам або команді з відділу продажу.
І я вважаю, що це досить цікава нагода давати людям і результат, і допомагати їм досягнути цього результату через систему супроводу, через систему наставництва. Значить, що людина взагалі хоче отримати за свою діяльність, на який результат вона хоче прийти? Зараз я поставлю камеру. Так. На який результат вона хоче прийти? Взагалі, фітнес-тренер розраховує звільнити час, він розраховує збільшити свій прибуток, принаймні перші місяці вийти на прибуток 1,5-2 тисячі доларів через онлайн. <coughs> Далі він хоче створити свій онлайн-продукт і стати вже незалежним, знати, як давати результати і, відповідно, розуміти, що він може вийти на непристойно високі доходи. Що йому не вистачає? Йому не вистачає знань, перш за все. Йому не вистачає експертності в певній сфері. Скажімо так, у нього є експертність в фітнесі, можливо, в нутриціології, але це не завжди буває. Йому не вистачає декількох нових експертностей. Це експертність в маркетингу, він не знає, де брати людей. Експертність в наставництві, немає системи супроводу клієнта через онлайн і немає системи продажів. Всі ці знання не можна просто так придумати, тому що тренер, як правило, весь свій час присвячує залу, присвячує своїм клієнтам і, відповідно, вже до цього у нього просто не вистачає експертності і всього іншого, щоб просто запустити цю машину. Нам треба що? Нам треба зрозуміти, яким чином давати людям результат, нам треба зрозуміти, як людей супроводжувати і, перш за все, зрозуміти, наскільки ми готові до цього формату. Від 1 до 10. Якщо ми собі дамо відповідь, що ми готові на всі 10, то нам варто все відкласти на другу поличку, на неосновне і почати вже розвиватися. Розвиватися в цьому полі, знаходити можливості. І ми знаємо, що щоб створити цю діяльність онлайн, супровід, онлайн-наставництво, створити продукт, нам треба три основні кита. Перше, це має бути продукт зрозумілий, упакований, як iPhone уже 16 скоро буде. Всі знають, що знаходиться в цій коробочці, знають, чому вона коштує там 1,5-2 тисячі євро ця коробочка і саме головне цей телефон. І всі знають, який результат можна очікувати. Тому тренер має бути теж упакований, щоб клієнт, який приходить до нього на сторіночки, він чітко розумів, що це за тренер, який результат очікувати. Це упаковка, має бути продукт зрозумілий, якісний, це сукупність інструментів в комплексному, в холістичному підході, який може робити результат. Тому експерт має чітко розуміти, який результат він дасть і який результат, за який період він може його гарантувати, що клієнт досягне. Далі нам треба зрозуміти, де взяти клієнтів і яким чином продавати. Тобто ця машина у нас має бути створена і щоб працювала відлажено. Для цього треба, перш за все, план стратегічний, по якому рухатися, і нам треба наставник, ця людина, яка вже пройшла цей шлях, яка може підказати, як досягнути цей результат. І, звичайно, що нам треба спільнота. Спільнота, об яку ми можемо зростати, об яку ми можемо вже спілкуватися і досягати певні результати, щоб нам було цікаво і нам було досить продуктивно в такому форматі працювати. <clears throat> Тому, скажімо, ці кущі не дуже цікаві. Так, краще морьку вам покажу з корабликом. О, бачите, як класно. Я ще відійду, в мене з мікрофончиком. До речі, мікрофони радіо я раджу використовувати, щоб звук був потужний. Тут вітрозахист і не чутно, як дує вітер. Хоча тут такий вітерець трошки дує. І так, ми зрозуміли, що нам треба. Продукт, наставник, система продажу. І далі маємо з вами рухатися по плану. Нам треба конкретна система, викладена на певній платформі, щоб ми могли виконувати певні дії. І щоб нам куратор або сам наставник допомагав досягати цей результат саме в зміні мислення. Тому що просто зрозуміти, як створювати контент, як створювати якісь там воронки продажів, це ще нічого не значить. Нам треба все це вміти інтегрувати. І тому наставник нам допомагає інтегрувати. Чікс, обрізали. Зараз піде мова про продукт. Що це за продукт і яким чином наш клієнт отримує результат. Перш за все, продуктом являється в нашому розумінні це формат наставництва з комплексним веденням результату за певний проміжок часу, коли ми можемо гарантувати саме цей результат. Чому ми маємо гарантувати результат? Тому що клієнт має розраховувати на те, що він отримає. І ми маємо знати, що ми можемо клієнту дати. Таким чином ми збільшуємо цінність себе і цінність нашого продукту. Тому саме результат є ключовою тезою, яка і створює нам клієнтів і конкретні фінанси.
В даному випадку продуктом є наставництво. Що це таке? Це коли ми беремо клієнта і, наприклад, за 90 днів ведемо, супроводжуємо до результату, використовуючи свої знання в харчуванні, фітнесі, нутриціології, ведемо по нашим івентам. Заходи школа харчування. У нас, наприклад, є персоналізовані зустрічі, раз на тиждень ми зустрічаємося, фіксуємо результати, плануємо наступний результат. У нас є мастермайнди, де ми відповідаємо на всі наші питання і вже в груповому форматі отримуємо і енергію від наставника або від нашого куратора, і ми вже можемо приймати тут рішення, куди рухатись далі, отримувати енергію, підтримку. Це щодо продукта. І таким чином за 90 днів, коли ми супроводжуємо нашого клієнта, використовуючи інструменти, таблиці, клієнт може змінюватися. <clears throat> Наша задача не заробити на цьому гроші, звісно, що це є побічним продуктом, а зробити такий результат, щоб наш клієнт не тільки кайфанув, а щоб він мог нас далі рекомендувати. Тоді ми запускаємо основну нашу ідею нашого концепту, це коли людина стає нашим амбасадором, коли вона рекомендує нас і нашим своїм друзям, оточуючим. Це дуже круто, тому що ми тоді можемо не турбуватися про рекламу. Це те, що стосується продукту. Де брати клієнтів, у нас є декілька варіантів. Я все це описую в наших уроках, на наших інтенсивах. Основна теза – це те, що ми працюємо спочатку з теплим кругом, робимо результати, запускаємо систему амбасадор. Далі ми переходимо на інструменти, але теж використовуємо безкоштовні. У нас є метод партизанського маркетингу, є у нас система постів подяки, і таким чином ми вже можемо дожимати ту аудиторію, яка знає про нас. І на третьому етапі, звісно, що ми включаємо вже платні методи, таргетовану рекламу, розсилки і таке інше. Тобто лідогенерація у нас є з упаковкою. Упаковка строїться дуже просто. У нас є контент-план, самонаповнююча воронка, і рухаючись по цьому контент-плану, використовуючи контент роботи з нашими клієнтами, ми вже можемо створювати інфоприводи і упаковувати нашу сторіночку, щоб принаймні клієнт, який приходив до нас, він конкретно розумів, хто ми такі. Наступний етап – це саме основне, це продажі. Продажі – це саме добренне, що є. Ми навчаємо, я в продажах вже не знаю, з 93-го року, ви вже чули мою історію про помідори, я вам згодом розкажу. У нас є система продажу, де є у нас переписка, діагностика і стратегічна сесія. Це система, яка дозволяє закривати клієнта в роботу на високий чек за 72 години.
І є також система у нас дожимів. Це коли ми клієнт, який не купив, ми з ним продовжуємо дружити. І далі у нас є система заходів, яка допомагає цьому клієнту приймати рішення. Тому у нас просліджується чітка система, як працювати з клієнтом, як продавати на високі чеки. Тому <clears throat> це дійсно дуже крутий формат, коли ми поєднали і фітнес, і поєднали з бізнесом. А так як я в бізнесі вже досить довгий час, майже 20 років, да які 20? Да, 20 років, то в цьому ми професіонали. Я і моя команда, я і моя молода команда. Окей, що трапляється з тренером, коли він проходить це все навчання? Основним результатом є те, що тренер виростає на декілька щаблинок вище. Він стає тренером, наставником, підприємцем. Наставник, у нього з'являється нова експертність, як наставляти клієнти, приводити до результату свідомо, якісно і за високі чеки. <clears throat> Це досить комфортно. Ми можемо брати одночасно велику кількість людей і давати їм результати досить такими легкими методами, використовуючи наші івенти, які я перелічив раніше. Він отримує уже під час навчання першу базу клієнтів від 5 до 10, і обов'язково він має вийти на прибуток 2000 доларів. Далі ми рухаємося в нашій спільноті. У мене вистроєно такий процес, що вже в процесі навчання я запрошую випускників, ті, хто склали іспити, в нашу систему онлайн-фітнес-клубів. Це особистий мій винахід, коли ми створюємо озеро лідів. Я лью трафік на цю спільноту, на цей онлайн-фітнес-клуб. В цій спільноті працює 5 тренерів-наставників, які пройшли в мене навчання. Вони знають, як продавати, вони знають, як супроводжувати. Колективно ми створюємо контент. У нас є чергові, які в цей день виставляють пости. У нас є графік чергувань. Ми проводимо, кожен черговий проводить раз на тиждень школу харчування, раз на тиждень проводить мастермайнди, і таким чином ми розподіляємо наші обов'язки в цьому клубі. У нас є своя CRM-система, куди ми поміщаємо нашого ліда і по цій воронці рухаємо. Якщо експерту вдалося продати на високий чек, експерт залишає в собі в наставництво, супровід, але проводить далі по нашим заходам. У нас є спільна група, де ми колективно супроводжуємо. І таким чином ми не витрачаємо дуже багато часу на цих людей. Трафік у нас лється Досить продумано, тому вартість одного ліда десь на рівні 10-12 гривень. Тобто одна заявка 10 гривень. Ми пропрацювали цю систему і в середньому десь на один фітнес-клуб на місяць приходить в районі 600-700 лідів. Це якщо брати по конверсії 10%, у нас виходить приблизно 770 замовлень має бути по-хорошому. Ну, як правило, це десь 35 замовлень, тому що тренер не завжди вміє якісно закрити цього ліда, але ми далі їх вигріваємо. І приблизно в районі 15, скільки, якщо по 300, це виходить навіть 4, 40 у 300, 12 тисяч на п'ятерих. Ну, це приблизно десь по 4, по 3 тисячі євро вони можуть заробити. Це при самих таких невтішних прогнозах. Але це треба зважати на те, що я взяв саме низьку конверсію 5%, <clears throat> плюс ми супроводжуємо колективно, ми не витрачаємо час, плюс паралельно я кожного експерта підтягую. У нас є тренінги по продажах. Кожен тренер вже проходить так зване стажування в цьому фітнес-клубі і вже не виходячи з процесу навчання, може заробляти в моїй спільноті з нашою рекламою таргетованою, використовуючи нашу експертність і наш маркетинг. Тому я вважаю, це дуже крута нагода експерту реалізовуватися на нашій платформі. Він може бути в цьому фітнес-клубі роками, да, ви розумієте, працювати зі своїми клієнтами в Інстаграмі, працювати окремо уже в нашому онлайн-фітнес-клубі. Які переваги дає онлайн-фітнес-клуб для нашого тренера? Перш за все, це невичерпний поток лідів. У нас професійні маркетологи, професійні таргетологи, ми створюємо неймовірний поток замовлень. <clears throat> Друге, експерту не треба створювати маркетинг. Це вже великий плюс. Тобто не треба постійно знімати ці рілси, сторіси, танцювати, працювати над контентом. Це вже ми знімаємо обов'язки. Наступне, він отримує спільноту, він росте, він бачить на своїх тренерів, вони являються конкурентами для нього, да, бо ми ж працюємо в одній спільноті. Проте у нас всередині так вистроєна система, що ми один у одного клієнтів не забираємо, всі ці клієнти являються нашою власністю, і кожен клієнт має змогу сам обирати тренера, а в день чергувань черговий тренер має свою дозу, скажімо так, цих лідів. Ну, принаймні, кожен день до цього моменту приходило 20-30 лідів, і кожен черговий може їх обробляти, продавати одразу, інформувати про наші заходи, проводити діагностичні та стратегічні сесії. Стратегічні сесії. Бачите, як заговорився, бо Дуже такі великі потоки інформації. А якщо він не продав, то ми вже в системі заходів вигріваємо, догріваємо і оставляємо анкетки, вже кожен клієнт може прийти до нашого експерта абсолютно безкоштовно на діагностику, де ми запрошуємо на наші заходи і проводимо вже стратегічні сесії з продажами. Тому ця система, вона вже відпрацьована. Я і раніше її використовував в наших в живих фітнес-клубах, в живому форматі. Далі ми переводили це в онлайн формат. І тому це дуже крута нагода для кожного експерта, для кожного тренера вже працювати і в нашій спільноті, отримувати знання і отримувати неймовірне задоволення від роботи, і, звичайно, що і клієнтів, і прибуток. А саме основне – це свобода, бо у нас онлайн фітнес-клуб, у нас все це знаходиться в телефоні, у нас постійно лється таргет. Я перенаправляю таргет і на Європу, і на Сполучені Штати Америки, і на Канаду. Всі ці клієнти, вони українськомовні, тому що таргет так працює, що ми комунікуємо лише з тими людьми, які знають українську мову. Це, звісно, що відповідь на те, чи я мову знаю, чи не знаю. Також експерту, якщо не вистачає знань в фітнесі, нутриціології, у нас є чудові курси від нашої академії, коли ми даємо суто хард-скіли, даємо знання конкретні з нутриціології, з фітнесу, даємо дипломи міжнародного зразка з ліцензією Міністерства спорту і молоді. Таких сертифікатів і такої нагоди, я впевнений, не кожен, скажімо, заклад освітній має. Тому вся ця система досить потужна і дуже круто працює. Що трапляється далі з тренером? Все дуже просто. Якщо тренеру хочеться, у нього є амбіції створити свій онлайн-фітнес-клуб, у нас є розвиток, у нас є третій етап, коли ми даємо свою команду маркетологів, таргетологів і створюємо свій власний для тренера онлайн-фітнес-клуб і допомагаємо йому створити команду. Допомагаємо створити відділ продажу, завести кураторів, сформувати регламенти, таблиці, даємо CRM-системку, тунелі продажі, воронки. Ми співпрацюємо з такою системою штучного інтелекту і системи ведення маркетингу, як Leeloo, працюємо з Kwiga, з WayForPay, з Монобанком, з Приватбанком, працюємо все офіційно, з договорами, все по-дорослому, даємо гарантії на всі наші послуги. Тому все це дуже серйозно і дуже потужна машина, яку ми відшліфовували.
Формували на протязі 10 років. Тому кожен експерт, кожен тренер має можливість долучитися до нашого озера лідів, до нашого фітнес-клубу, отримувати наших клієнтів через наш маркетинг. Але обов'язково треба навчитися, зрозуміти, як давати людям результат і зрозуміти, як продавати. Це ми даємо вже в наших освітніх продуктах, в нашій академії, бізнес-академії для фітнес-тренерів. Тому, якщо інформація вам сподобалась, у вас є питання, звичайно, що переходьте за посиланням, ставте там лайки, пишіть свої коментарі, там, нажимайте на дзвіночки. Я буду радий вам відповісти. Переходьте в наші боти, дізнавайтеся всю цю інформацію і будемо з вами рухатися далі до наших крутих результатів фінансових і крутих результатів наших клієнтів. До зустрічі!